Всім доброго дня, люди добрі. Кожух мнять, аби не гулять. Так оце я. Важко нести і жалко кинуть. Є свій домашній гіркий перець. Ми й торік сіяли, є. У мене ще є ще в мене приправи. Із торішнього перець, солодкий, пер... солодкий соус, вибачте. Чилі варила ще в погребі, є небагато, но є. Цьогоріч уже не варитиму. Смачний, ну у нас іще є, через те не варитиму. А це видивилася рецепт на одному з каналів, такий чоловік розказує. Я скажу, хто, Вовка Брус. Є такий канал наш український. Вовка Брус називається. І подивилася, як торічне, тогорічне відео, як вони з дружиною готували соус із гострого перцю. Ну, рецепт не складний, думаю, приготую і я. Що з цього вийде? Позавчора ввечері я приготувала його. Розлила воно такі малесенькі баночки. Одну баночку вже ми з'їли, а дві баночки поставила в холодильник.
Щоб у погреб далеко не бігать.
От, стоїть у холодильнику. А це винесла, он стояло в відрі у кухні, ось тут у нас у літній, цей соус і три баночки он літрових. Учора варила малинове варення, півлітрових баночок уже немає. От, так я закрила в літрові. І коли позавчора ввечері я варила цей соус, коли вже зварила і розлила по баночках, я його покуштувала ще гарячим, і Наташа підходила, кажу, доцю, пробуй. Я думала, що із нього не буде, як сказати, діла доброго. Думаю, ну, вже ж зварила, жалько викинуть зразу, а хай стоїть, що вже буде. Ще й кажу Наташі, на слідуючий рік гіркого перцю на розсаду не сій, садить не будемо.
Ну, гарячим він був дуже гіркий, дуже гострий такий, ну.
Гарячим він був такий гострий. Ну, на ранок, учора вранці. Устала, одна баночка була трошки неповна. І вже до снідання давай, думаю, ж покуштуємо, яке ж воно є. Люди добрі, яка смакота.
Гірості отії, що відчувалася гірость при гарячому продукті, зовсім не відчувається. Є гір, гіркість. Ну, не така, не пече в роті, що, Господи Боже, поможи.
Водою запивати не треба.
Не надо. І це ж їсти його, це ж не ложками. Я і сьогодні їла його. Домазувала ту баночку, що неповна була, і хлібом вимазала. На хлібець. Намазали на хлібець. До, кому до чого смакує. Мені смакує, наприклад, я такі приправи люблю до всього. І до борщу, і до юшки, і, і до сала, і до м'яса, і до всього. Тому ось іще є перець. Ще в нас є на городі перець, поїдемо з Наташею сьогодні вирвемо, у нас посаджений далеко, щоб людям не мішав, ні нашим, ні, ні людським, а оказується, воно пчоли. І нема в нас на городі гіркого перцю, а отакий, ось отакий перець, ось у мене тут є такий просто колобок, чи хто на який він. Так є такий, що позривали і просто повикидали. Більшість отакого. Ось він тут у мене.
Колобок, як ратунда.
Да, от, отакий, отакий, як ротунда. Такий гарний, трошки більший, ніж оце. Такий гарний на кущах. І я запікала у духовці. Зараз у мене, до речі, печеться в духовці. Перець запечу, у кульочок скидаю, він постоїть. Потім оце все почищу і заправляю соусом і їмо. То хоч ховай, хоч не ховай гіркий перець, якась бджілка принесла. Хоча в нас тут гіркого перцю вдома на городі немає і не знаю, в кого він є. Тут той перець гіркий. А все рівно принесла бджілка і запилила. Тому ось я так чищу. Рецепт я розкажу, хто хоче. Хочете зробити, рецепт простіше простого. Кілограм чищеного гіркого перцю. Я ось чищу, зразу ріжу на кусочки. У рецепті пишеться на м'ясорубку. У мене електрична не працює, а на таку. Я перебиваю на блендер. Можна перебивати до пасти обрізно, до пасти, щоб було, а я люблю кусочками, щоб такі, хоч дрібнесенькі, але були кусочки. Кілограм гіркого перцю, перемелюєте на м'ясорубку, в каструлю, кілограм цукру і літра яблучного оцту. Скільки варить? Я не пам'ятаю, скільки він давав у рецепті варить, бо вони варили там на чотири кілограми перцю. Я варила, щоб трошки густіший був. Може, й з півгодини, може, й сорок хвилин. Як бачите, що такий уже по густоті, не такий він рідкий, бо воно ж буде рідке зразу. І баночки це у мене з-під гірчиці, з-під усякого були. Повипарювала. Ось на отут. Да,
На сонці красивіше виглядає. Такий красивий.
да, даже не ви... О, бачите, який він. І не рідкий, і не густий, і скибки не тече, як на хліб намажете. Тому ось так. Оце що? У погріб однесем.
Гарний, смачний. Як купувати оте у пакетиках, як казала сердючка, я не знаю, що та чайна в той палетик, у пакетик поскладе, так ото у нас своє.
Хоч і купляли ми, поки ми не закривали кетчупів, це ще раніше, раніше.
Угу.
Е, Хоч і купляли ми у магазині, і чилі там брали, і ще якийсь брали. Ну, хіба ж ми його стільки брали? Ми його брали раз у, у п'ятирічку.
І воно не те. От таке відчувається, як із натурального зроблене.
Ні, ні, він, він не, не гострий, він, не, не пекучий, що пече, аж хай Бог простить, бо знаде.
Дуже добрий.
Так я оце вирішила ось оцей перечищу і чистила у хаті той раз позавчора. Як не береглася. Але оці зернинки розліталися по всій кухні. Собирала тоді, чуть тільки не язиком визбірувала. І віником, і. Так я сьогодні оце перець помила, поставила в духовку. Печеться, а цей забрала з хати, і оце прийшла ось на двір, сіла, і оце я собі так придумала. Оте туди. Так на дворі наче й не летить он нікуди.
А я, по-моєму,
А це чайною ложечкою отак, потихесеньку.
а я десь бачила не наше відео, не українське, що прямо з насінням роблять.
Є люди, хто любить дуже таке пекуче, а може не дуже пекучий сорт перцю.
О, може, то перець такий.
От. Ну, я викидаю. Для мене достатньо того, що є у м'якоті. Ось таким займаюся. Чи то сьогодні я його зроблю, чи то.
Перець української селекції, сортовий, не еф один, не гібрид, так і називається, гіркий український. Тому, да це аж в позаминулому, получається, році, ще з осені. Два роки тому я купувала насіння, в тому році виростила, нам сподобався він краще, ніж брала двадцять насінин за сорок гривень, брала якийсь голландський гіркий, взагалі не сподобався мені. А це наш український. Дуже, дуже гарний, назбирала семена і оце вже.
І, до речі, торік, торік ми садили його на тому городі, на старому нашому дворі, там він у нас був під кущами, де картопля торік була, він у нас там був.
Де картопля в тому році була.
І теж посадили, полили, поїхали разу тією бурдою із бетона під, підживили його і без поливу, але такий ріс, я вам скажу, кущі вище коліна і такі були, да, такі були, а шикарні були кущі.
Ну, він у холодку був до обід.
А цьогоріч теж так само одвезли, посадили, але кущики, я вам скажу, не файні. Кущики дуже низенькі, але зав'язі дуже багато.
По висоті. Ну, він на сонці. В цьому, в цьому році він у нас повністю на сонці.
Зранку до вечора там сонце.
Тому ось так.
На тому городі торік він був, там дуже гарно. Да до дванадцятої, а то й до часу там сонця він не бачив.
Да, от зі сходу сонця якраз дерево ж там у нас.
Угу. Ну, головне, що зав'язалося. Скільки його треба? Його ж не треба по п'ятдесят кілограм.
То кажуть, так, не загадуй нічого наперед, бо це я подивилась на цей соус. Я не те, що його там фалю, щоб хтось чи робив, чи купляв. Та ми його і не продаємо. Як хочете, хочете робіть, хочете не робіть, а то я й не люблю коментувати ті коментарі, що люди нам пишуть. Але учора до чого коментар був написаний під тим відео, де ми закриваємо салати з тобою торічні. Ой, спробувала, жінка пише, так це жах.
Да.
Вийшли не пиріжки, а як оладі з, із яблуками чи з чим.
Ага.
Я дивилась, дивилася, до чого вона написала те відео.
Той коментар.
Ну, той, чи той коментар, вибачаюся.
Під відео, де взагалі пиріжків немає, а салат з помідорів.
Так, так, салат з помідорів, де тамечка переглядів за рік сто одна тисяча. Так я що хочу сказати, пишіть, люди добрі, що хочете, але в нас не кулінарний канал, і я нікого не заставляю, що робити. Я не учу когось щось робити, я просто показую, що роблю я для себе. Мені смакує, я його закриваю тридцять років. Кому не смакує, не закривайте. Подивились, плюнули і пішли. І все. Ми нікого не силуємо. У нас канал взагалі про життя в селі, ми показуємо те, що ми робимо. І не учимо нікого, ні корову доїть, ні свиней порать, ні, ні плести, не в'язать, бо я й сама його не вмію і не хочу. Це не моє. Ні шить, ні вишивати, я цього... Це в мене мама покійна. І шила, і вишивала, і в'язала.
А якщо, а якщо я знайшла якийсь рецепт, якусь випічку, і в мене не вийшло, то це, мабуть, у мене руки не з того місця ростуть, а не в тої людини, хто дав.
І що я вам скажу? Я подивилася позавчора цей канал Вовки Бруса. Люди моторні, роботящі, заробляють на цьому гроші, і хай їм Бог помагає. Я зварила позавчора цей соус по його рецепту. Ну я ж йому не написала срані в ком... у... на канал, що ой, пане Володимир, таке, таке, сяке й перетаке ваш соус, він гіркий, його їсти не можна. Ну я ж не написала. Я спробувала те, що людина показала на своєму каналі. Мені увечері не сподобалось, бо гарячим показалось таке, що і язик пече, треба запивати. Але на ранці він, на ранок він схолов і зовсім другий смак. Зовсім другий смак. Тому, я ж кажу, ми нікого не заставляємо, нікому, нікого не силуємо.
І будь-який канал так. Будь-який. Ніхто ж.
Так, я не кажу, що це тільки в нас.
Нашому каналу ось буде чотири роки, то я взагалі не думала, що ми щось зможемо зробити і що нас будуть дивитися путні люди. Нас, на, на це ми, ми даже, навіть і не мріяли. А давай, доцю, спробуємо. Це моя ініціатива. Кажу, ну як воно люди оце роблять, отак, отак, отак. Ти що ми з тобою, кажу, такі оце тут. Ну давай попробуємо. І як, ми, як я кричала на всю хату, як зайшла, вже, мабуть, мій місяць каналу був, мабуть, більше.
Місяць у нас жодного підписника не було.
Заходжу на канал і дякую тому первому підписнику, пану Юрію. Я його навіть запам'ятала, він, напевно, із нашої Сумщини. Я заходжу, він підписався і написав до якогось відео перший коментар. Я як закричу на всю хату, кажу, доцю, у нас один підписник і є коментар.
Ай, да, було діло.
А в духовці печеться перець. Отакий.
Болгарський.
Болгарський червоний помила отак із хвостиками. Я змазую олійкою і зараз поставила на жаровню на двісті градусів двадцять, ну двадцять хвилин мало, може і півчаса буде пектися. Потім скидаю його гарячому пакет, він тамечка вихолонює, потім я його чищу, роблю заливочку і ось скільки їли з Наташою так. Нам смакує, хлопцям ні. А це, думаю, так само оце спечу, охолоне, почищу, поріжу його у півлітрову баночку, там у мене є рецепт, добавлю всі приправи, заллю розсольчиком. Оцей щелочок буде виділятися з перцю у мисочку, як скидатимеш, там він буде, як чиститиму.
Перцем.
І доллю ще кип'яченою водою, у баночку все повкидаю і простерилізувати, не знаю, скільки там хвилин. Так думаю, ще таке зробити. Хоча у, у баночки ми його не робили. Ми робили так той рік.
Морозили.
Тільки, да, ми заморожували.
Оце таке. Піду зараз зроблю отвори в мисці. Я ж отримала новий ротанг, два кольори. Так що треба його опробувати в роботі.
Ось так, люди добрі. Працюємо. Як на дворі, так наче й не розлітається, а в хаті так не могла зібрати докупи. Отак воно у мене все летіло.
Та що й тут он трошки є.
Я ось так чищу.
Побачу, що зварю, чи може знов цей зварю соус, чи в мене є із... Ой, господі, не туди кинула хвостик. Є із солодким перцем, теж іще є. Соус Кухаренка називається. Я його не робила, ну рецепт у мене гуляє у зошиті вже бозна скільки. Мой рік уже там записаний. А торік поназакривали кетчуп із кабачків, кетчуп із помідорів із приправою до шашлику, кетчуп із помідорів лагідний, напевно. Так он ще є у підвалі, сей год кетчупів не роблю. А помідорів, як завжди, насадив, наче живеш в останній раз. Сьогодні пішла ось перець виривати, дивлюся, вони мені підморгують, лежать.
Ну, хай лежать.
Так завтра, думаю, вибрати ті, що мені підходять, да закрию у томатному соку. Доця мені зранку накрутить соку, а я помідорчики, які тверденькі в банку, пропарю їх, я, не,
А ще є чотири відра.
я їх не стерилізую, а пропарюю, як яблука. Заливаю кип'ятком у баночках, у півтора літрових, двохлітрових он закривала. І вкриваю, і щоб вони з півгодинки гарно пропарились, а потім на літр соку, я не пам'ятаю, хоч і робила цьогоріч, я не пам'ятаю, додаю там скільки. Сіль, цукор, оцет, кип'яченим, кип'яченим томатним соком приправленим. Закриваю і у, ой, у банках заливаю воду, зливаю і заливаю ці помідори. Так, може, завтра доцю зробимо. Бо подивилася, так, такі ще лежать і жовті, і кібіць ще лежить.
А, кібіць непоганий. А в тебе немає кібіцу прямим, ну, у відрах, квашеним.
Єсть у погребі. Квашеним.
О, думаю, я.
Я і кібіць клала, не сам кібіць є, і сам кібіць, і не кібіць є.
Ой, ноги затекли.
Я кладу, аби тверденький, щоб животочок отой не розплюснутий був.
Щоб вони тоді були.
Не, не переспівший, бо тоді, як кваситься, то ще хочу в відерцях поквасить по-єврейськи. Хто знає, цей рецепт називається по-єврейськи. Так ще хочу, хочу ще зробити по-єврейськи. Ну, це теж вже завтра. Інший день робиш, наче й не, за, не втомлюєшся, а інший день сюди-туди крутнувся і вже готовий хоч смоли. Ось так, люди добрі.
О, дивись, малесенький, червоний який, а без семена зовсім.
Ага.
І ось дивись, який пітюлечка. А, зовсім без семена немає.
Ну, теж нема.
А товстенька така шкірка. Покрутило його. Ось тут мало.
Уже до землі торкався.
Угу. Ось сьогодні поїду, подивлюся, що там. Може, соберу. Так що хто любить соуси, хто любить гостреньке, хто любить м'ясо, так як люблю його я. Я м'ясо люблю, я без м'яса не їм, звісно, що вже в такому, в такій кількості. Ну, тут уже немає, тут ось залишився солодкий. Але хоч маленький кусочок, а кожний день з'їсти. Он наготовила. Сьогодні зварила суп із фрикадельками, з рисом, з фрикадельками. І щоб блендер даром не гуляв, вже грязний, так перебила остачу м'яса. На біляші наготовила. На вечерю нам біляшів трошки. Небагато, там по два, по три. Щоб не переїдати на ніч. Тому скину я перчатку. Зараз візьму за баночку, а тоді. Тому хто кому подобається королівський смак гірчиця. Робіть, смакуйте на здоров'я і будьте живі й здорові. Залишайтеся з нами. Дякуємо вам за все.